Аграрії краю цього тижня з'їхалися до села Городища два Луцького району, щоб обговорити питання заготівлі кормів та роботу тваринницької галузі в цілому. Директор департаменту агропромислового розвитку облдержадміністрації Юрій Горбенко зауважив, що, незважаючи на складну ситуацію в країні, потрібно думати про перспективи розвитку сільськогосподарської галузі.
Буде також показано можливості для надання допомоги в створенні пасовищ для населення. В цьому, в цій сільській раді в минулому році із бюджету області були виділені кошти, і тут залужені хороші пасовища, які дають можливість для населення мати хороші корми для своєї худоби. Досить потужно це представлено. Запрошені на нараду керівники районних управлінь агропромислового розвитку, ветеринарної медицини і керівники сільськогосподарських підприємств, які займаються тваринництвом. Тут буде сьогодні показано ті технології, які вартують на увагу.
Особливу увагу учасники семінару акцентували на громадських пасовищах. Нагадаємо, що з дві тисячі одинадцятого року в області їх створено сімдесят. Одне з них є в селі Городище Луцького району.
Мільйон триста тисяч гривень за ці роки було виділено на створення отих культурних пасовищ. Ну і в цьому році також, як бачимо, нова, нове керівництво обласної ради цим програмам надає не меншої ваги. Ми, звичайно, їх переглядаємо, але переглядаємо в сторону оптимізації, щоб, можливо, деякі укрупнити. В даному випадку ця програма себе зарекомендовує як дієва. п'ятсот тисяч гривень в цьому році закладено і буде створено шістнадцять громадських пасовищ. Річ у тому, що з усього загалу регіональних обласних програм найбільше програм саме спрямовані на підтримку аграрного сектора.
Громадське пасовище діє, гроші, затрачені громадські, діють, і ви маєте можливість на це сьогодні побачити.
Керівник підприємства, на базі якого й відбувся цей семінар, Анатолій Никонюк не особливо розділяє оптимізм волинських владців щодо підтримки державою агропромислового комплексу. Анатолій Олександрович каже, що йому доводиться вирішувати і чимало соціальних питань.
Ми кожен місяць регулярно платимо податки, і досить суттєві податки. Ми одноофіційно платимо двісті п'ятдесят тисяч кожен місяць. От, а, ну, де, де, от скудні наші бюджети, скудні, взагалі підтримки від держави немає ніякої сільського господарства. Ніякі програми не діють. А до території сім сільських рад, шкіл, а то й подвійне на село, до дитячі садочки. І всім треба допомагати. То те купити дати, то те купити, то ремонти допомогти зробити. Бо надіятися тільки на державу, то не приходиться. І зараз взагалі, знаєте, кошти дуже через казначейство погано проходять. Треба допомагати. І люди, і село йде, і церква йде, всі, всім, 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 всім треба допомагати. Податки зараз знову хочуть збільшити нам десь по нашому господарству півмільйона.
І вже за землі резерву запасу треба платити податки в три відсотки. То забагато. В тому році нам дуже, дуже важко буде.
Під час семінару не оминули увагою тему ветеринарного забезпечення тваринницької галузі області.
Найбільше, на що звертає увагу служба, це на захворювання туберкульоз, лейкоз. Бо це ті захворювання, які наносять найбільші збитки у випадку їх реєстрації в тваринництві, найбільші збитки для тваринництва. На сьогоднішній день ситуація абсолютно стабільна. Постійно проводиться щорічно порядка триста тисяч досліджень і на туберкульоз, на лейкоз. Поодинокі випадки є, але, як правило, це як, як винятки. Якщо взяти, що стосується свинарства, то на сьогодні небезпека є африканської чуми свиней. Я думаю, що для більшості громадян України ця інформація не нова, що в Росії вже шість сотень випадків зареєстровано за останні роки африканської чуми. А це, відповідно, знищується все поголів'я вогнища захворювання. І залежно від того, який радіус загрозливої зони визначає служба, так само знищується свинопоголів'я повністю у всіх господарствах, в тому числі і в населенні.
Підприємство Анатолія Никонюка – одне з найбільш успішних в області. Чимало господарств краю могли б позаздрити техніці, яка є у цьому підприємстві. ДЗОВ «Городище» обробляє десять тисяч гектарів землі, справно сплачує за оренду паїв. Тут тримають майже три тисячі корів та тисячне поголів'я свиней. Завдяки вдалому менеджменту продукція підприємства постачається не лише на українські ринки.
До десяти тисяч гектарів землі орендуємо як в населення, так і землі резерву запасу. Орендуємо на семи сільських радах, це в Луцькому районі, в Горохівському і на Рівненщині з Золочівкою теж маємо. Висіваємо в основному зернові, от озима пшениця, зокрема, ячменю там трошечки багато, кукурудза на зерно, цукрові бураки, ну і остальне все, все на корм. Бо тримаємо поголів'я дві тисячі сімсот до трьох тисяч великої рогатої худоби і до тисячі голів свиней. Так що і все в охваченні працює. І середня списочна кількість працівників на рік двісті п'ятдесят чоловік. От на сьогодні молока продаємо більше чотирнадцяти тонн, до п'ятнадцяти тонн молока продаємо. І відгодівлею зараз, коли займалися, зараз не займаємося, бо воно дуже дешеве. Хоча зараз вже ціна трошечки додається на м'ясо, але на молоко ціна впала. Ну, я думаю, що тому, мабуть, то десь ненадовго, бо все ж подорожало, а молоко дешеве. То зараз І собівартість молока теж зросла, бо корма дорогі, дизпаливо дороге, все дороге, то, а молоко ціна впала. От ми ріпак продавали, і такі через посередників, може додасться напряму, на під проходить, пшениця так само. Кукурудзу ми минулого року продавали в Китаї, вона теж проходить, ми її до, до, доводимо до таких норм, які відповідають. А от а молочна продукція, я кажу до своїх переробників, які молоко здаємо, давайте в Європу возіть свою продукцію, а наша навіть технічних умов немає відправляти туди. От вам і парадокс. Бо молоко зараз дорожче, в Польщі набагато дорожче, ніж в нас, бо тут ми продаємо його. Так що, ну, не так страшний той Євросоюз, як його там малюють.
Під час семінару говорили і про актуальну для сільгоспвиробників тему. Нещодавно Міністерство аграрної політики та продовольства підписало меморандум про забезпечення стабільної цінової ситуації на ринку молока і молочних продуктів з п'ятьма молокопереробними підприємствами, визначивши тим самим доступний рівень закупівельних цін на молочну сировину. Згідно з меморандумом, молокопереробні підприємства взяли на себе зобов'язання закуповувати у сільськогосподарських підприємств молоко вищого гатунку за ціною чотири гривні двадцять копійок за кілограм. Першого сорту чотири гривні. У населення переробники будуть купувати молоко першого сорту за ціною два з половиною гривні за кілограм, другого – дві гривні двадцять копійок. Серед підписантів є кілька підприємств, які закуповують молоко у волинян. Тепер, за словами Юрія Горбенка, волинські виробники можуть апелювати до обласного керівництва, якщо ці переробні підприємства порушать умови меморандуму. Віктор Папко, Антон Шепель, спеціально для Волинського тижня.